Привіт, друзі! Ласкаво прошу вас до каналу Anna in USA. Це ваш інформаційний ресурс по Сполученим Штатам. І зараз я хочу швиденько записати цей випуск, розказати вам, яка взагалі ситуація, чи варто чогось опасатись українцям стосовно новин про закриття паролю і відміну репаролю. Звідки взагалі ці новини пішли? Я консультувалася з міграційним адвокатом, ходила по своїй ситуації і зараз також розкажу вам, що мені радив і не радив робити мій міграційний адвокат. Нагадую, що мій канал є інформаційним, ви не можете сприймати його як юридичну пораду. Завжди консультуйтеся зі своїми адвокатами, робіть висновки на основі вашої ситуації, але покажу вам, розкажу, яка ситуація зараз. Отож, дуже багато по телеграм-каналам, телеграм-групам, по фейсбукам, інстаграмам, тіктокам гуляє скріншот від міграційного адвоката, що пароль буде закритий, відмінять, всі українці лишаться без статусу і будуть депортовані. Звідки це іде? Ну, ви, напевно, знаєте, що програма Uniting for Ukraine, ну, по-перше, програма for Uniting for Ukraine, вона зараз офіційно призупинена, вона на паузі. Це офіційна інформація на міграційному сайті, я про це вже говорила. Другий момент. Програма U4U, да, Uniting for Ukraine. Це фактично її так назвали, але це фактично була можливість допускати українців до Сполучених Штатів легально, і цих людей пускали по паролю. І програма подібна була не лише для українців, також для країн, наприклад, Венесуела, Нікарагуа, Куба. Да, для цих країн теж була така програма гуманітарного паролю, допуску людей по паролю. Так от, спілка адвокатів, міграційних, взагалі спілка адвокатів у Сполучених Штатах отримала офіційний notice від міграційної служби про можливе призупинення програми для Куби, Венесуели, Нікарагуа, ще яка там ще країна, господи, <laughs> вилетіла з голови. Оці чотири країни, які йдуть так само з програмою паролю. Для цих країн можливе припинення паролю, і там не просто припинення паролю, а відміна статусу паролю, тобто revoke. Також у ЗМІ американських теж ця інформація вже є підтверджена. Тому, коли ця інформація йде в американських ЗМІ, в надійних ЗМІ, не просто в якихось, та, там жовта преса, плюс приходить notice до спілки адвокатів, тобто їх міграційна служба попереджає, з чим їм доведеться, да, зіткнутися, скорше за все люди будуть питати, то я думаю, що це так і трапиться, і скорше за все це буде досить швидко відбудеться. Тут які ризики? Слова «Україна» ніде немає. В цьому notice і немає фрази, що буде відміна паролю для українців. Але чому всі так панікують, чому всі переживають? Тому що програма для оцих країн, вона є ідентичною, такою самою, як для програми, така сама, по якій приїжджали українці.
Але все ж таки не забуваємо, що Україна – це одна ситуація, оці чотири країни – це інша ситуація. Чи буде десь конкретно відміна паролю по U4U, не зрозуміло українцям. Але шанси є, лишаються. Я не можу сказати з впевненістю, що точно не повідміняють. Тому, що я, по-перше, я спілкувалася з міграційним адвокатом, да, теж по своїй ситуації, тому що я така сама, як і більшість українців, яка приїхала по гуманітарному паролю, батьки мої приїхали по гуманітарному паролю, я підлягаю під TPS. В першу чергу, ті люди, які мають можливість змінити свій статус. Я, наприклад, сьогодні спілкувалася з дівчинкою, моєю підписницею в Інстаграмі. Насправді в неї є підстава змінити, отримувати грін-карту, але вони чомусь затягували, цього не робили. І так дуже багато людей думають, а ще встигну, встигну. Так от, не затягуйте, якщо у вас є підстава змінювати свій статус, тобто у вас одруження або шлюб є з громадянином Америки або з грін-карт холдером, і ви просто чекали, то не чекайте, робіть це вже. Чому? Тому що коли ви подаєтесь на зміну вашого статусу, ви маєте знаходитись в легальному статусі самі. Тобто, поки у вас пароль ваш дійсний, там, або є TPS у вас, подавайтесь, якщо маєте таку підставу, воз'єднання, там, все, що ви хотіли робити, але відкладали. Всі адвокати радять те саме. І мій адвокат мені те саме сказав, якщо є підстава. У мене, наприклад, конкретно в мене немає. Тобто, це перше. Другий момент. Люди, які, наприклад, мають кейси по прихистку. Прихисток може бути не тільки за політичне переслідування, це може бути релігійне переслідування, це може бути там різні меншини. Тобто, у кого є кейси можливі на прихисток, це теж варто говорити за своїми адвокатами і подаватись. Наприклад, мій адвокат міграційний сказав, що якщо би я там щось робила стосовно прихистку, то мені мій адвокат сказав, що потрібно це робити, якщо вже пройшов цей перший рік, да, коли я вже в США не рік, тоді можна подаватись, якщо ви лишаєтесь без статусу. Тобто, якщо ви не в якомусь статусі, то має пройти, як він сказав, reasonable amount of time, тобто розумний період часу, тобто не лишатись дуже довго без статусу, а розумним в судах вважається десь до 3 місяців. Але тут є таке але. Я, наприклад, чекаю на свій TPS, він у розгляді, і мій міграційний адвокат сказав мені таку річ. Якщо я подалась би на прихисток, я просто питала про різні варіанти, ми обговорювали і прихисток, і інші варіанти. Так от, якби я подавалась на прихисток, і в мене був дійсний активний TPS, то я тут ризикую одним моментом. Наприклад, бо перше інтерв'ю по політичному, ну, по прихистку, по цьому, воно йде з міграційною службою USCIS. От уявляємо, що я прийшла на своє перше інтерв'ю, да, на співбесіду, І зараз їх можуть призначити швидко, можуть призначити не швидко, невідомо як, може досить швидко. І от я прийшла, в мене є TPS, і мені міграційний офіцер в моєму кейсі відмовляє. Так от, якби в мене TPS не було і не було жодного статусу, то моя справа передається в міграційний суд. І відсоток погоджень таких позитивних рішень у міграційної служби нижчий, ніж у міграційного судді в суді. Тобто, звичайно, знову ж таки, це не є гарантія погодження, якщо справа переходить в суд, але це дає час, це дає можливість ще ваш кейс, щоб розглянув суддя. Тобто, якби у мене немає TPS, і я подалась на прихисток, пройшла свою співбесіду, і мені відмовляє міграційний офіцер, то моя справа йде в суд. Але якщо в мене діючий активний TPS, я подалась на прихисток, і мені призначили швидко співбесіду, я прийшла, мені відмовляють, все, немає в них такого закону, процедури передати мою справу далі в міграційний суд. Все, відмова і відмова. Тобто на цьому закінчується мій шлях. Це я не кажу вам, щоб ви там собі відміняли TPS, але я кажу, консультуйтесь з адвокатами для тих людей, у кого є справа по прихистку, у кого є кейс. Я насправді пішла на консультацію так само не тільки і взагалі там про себе питала, і питала для українців, що можна зробити. А говорили ми про студентство теж, про зміну статусу на студентський. Тут є певні труднощі, тому що без статусу, якщо ви лишитесь нелегально, нелегалом в Україні, то ви не зможете змінити собі статус на студентський. Тобто десь записатися в університет, да, і подати спеціальну форму на студентство. Тобто, якщо у вас є мета вчитись у Сполучених Штатах, то робіть це, поки ви є в якомусь статусі, наприклад, пароль або TPS. Говоріть з адвокатами. Також про студентство він мені сказав, що це є, ну, звичайно, це не міграційна програма, да, тобто студентство просто дає можливість легально знаходитись у США. Не потрібно обов'язково виїжджати, це можна змінити зсередини США, але там потрібно доводити свої неімміграційні наміри. Тобто у вас мають бути кошти, там перший рік не можна працювати, тобто є свої нюанси, але ця опція теж існує. А робочі візи і так далі, ми не вдавались в великі такі подробиці. Ідіть на консультації з адвокатами, консультуйтесь по своїх кейсах. Знову повертаємось до того, чи повідміняють пароль. Ну, те, що зараз можуть перестати давати продовження гуманітарного паролю, це насправді дуже-дуже є великий шанс. Це думка проаналізована вся ситуація, думка Трампа стосовно гуманітарного паролю, і я про це казала в своєму попередньому відео. Тобто ті, хто люди в очікуванні репаролю, можете, можливо, і не чекати. Я не знаю, насправді, яке чудо має відбутись. Дай Боже, щоб я була неправа, і потім я запишу відео і вибачусь навіть. Але Я думаю, що репаролі можуть вже і не перестати приходити, тому що я от останній тиждень я не чула вже, от у ці останній тиждень, попередні, да, 5 днів, я не чула погоджень, принаймні в моїх групах, ніхто не ділився. Стосовно того, чи повідміняють діючий пароль, от, наприклад, у мене батьки тут по гуманітарному паролю, чи відмінять їм цей статус, чи лишаться вони нелегалами, тут насправді я не знаю, відповіді немає. Є такий шанс, тому що всі люди, які от по програмі будуть, да, оця Венесуела, Куба, Нікарагуа, їм планують цей пароль прям відмінити. Тобто всім людям, у кого діючий пароль, оцим, не українцям, да, оцим іншим країнам, адміністрація Трампа планує його скасувати. Ми подивимось, тому що оця секція, по якій вони допущені, оцей пароль, це та сама, по якій секції допущені українці, це той самий пароль. І технічно я не знаю, як вони будуть відміняти конкретно цим країнам, громадянам цих країн, чи вони відмінять просто цей пароль всім, хто по ньому зайшов. Як це буде? Звичайно, що я тримаю руку на пульсі, ділюсь з вами, я слідкуюсь, я так само спілкуюсь з міграційним адвокатом, я беру платні консультації, ходжу, спілкуюсь, тобто я буду вам передавати всі знання, всю інформацію, яка є. Зараз, на сьогодні, відміни немає, офіційної заяви про відміну репаролю немає, але програма на паузі, і я думаю, що вона так і далі буде на паузі, навряд чи. Тому, якщо ви маєте право на ТПС, ви приїхали до 16 серпня, подавайтесь на той ТПС. Також, якщо ви по репаролю чекаєте на дозвіл на працю, от ще чекаєте, він вам, ну, у вас ще у розгляді ваш кейс по репаролю, і ви все сподіваєтеся, що зараз репароль ваш прийде і дозвіл на працю прийде. Поводьтесь так, ніби він вже не прийде. Тобто, якщо у вас право є на ТПС, а якщо ви робите репароль, то відповідно ви підпадаєте під дати того ТПСу, то подавайтесь на work по ТПСу. Нехай у вас буде цей ТПС, буде з дозволом на працю. Подавайтесь там з проханням відмінити мито, якщо коштів немає. Хоч якось, але подавайтесь. Тобто ті, хто має право на ТПС. Хто не підпадає на ТПС, я вже не перше бачу кейс, люди діляться. Я не закликаю нікого, але ділюсь з вами інформацією. Коли люди приїхали, наприклад, після 16 серпня, але там 20 серпня, у вересні, на початку листопада, це підтверджені кейси моїх підписників. Вони подались на ТПС, просто взяли і подались, і їм погодили. Чи так буде у вас, я не знаю. Але чомусь їм погодили. Можливо, є якесь лояльне ставлення до ситуації українців, я не знаю. Я би не радила, звичайно, подаватись там з ворком одразу, платити купу грошей, але, можливо, якщо ви там приїхали 18 серпня, 20-го, можливо, можна податись хоча б на той ТПС.
Вирішуйте самі, я не закликаю. Але є люди, які отримували. Ще що можна зробити? Ну, фактично, мало що можна зробити. Також, якщо би була така відміна статусу, то, думаю, по-перше, в них іде таке правило, що має людина, який статус відміняють, має отримати письмове повідомлення. Тобто вони мають порозсилати письмове повідомлення. Адміністрація Трампа може теоретично спробувати обійти це правило, сказати, ми опублікуємо запис в федеральному реєстрі, і це буде рахувати, що людей повідомили. Але я думаю, що це відкриє двері для якихось судових позовів, можливо, це рішення буде зупинятись. Тобто, я думаю, буде ще якийсь час. Це не буде так, що в понеділок опублікували, і ви вже без статусу, і все. Тобто, має бути якесь віконце часу, щоб люди, ну, по-перше, мали час, да, щось зробити, там, або навіть виїхати з країни, хто там захоче виїжджати. Тобто, я думаю, що буде час, і скорше за все точно ці рішення будуть блокуватись у суді. І поки що багато указів Трампа, оцих виконавчих, вони в суді були заблоковані, принаймні відтерміновані. Тобто, я думаю, якийсь час буде. І знову ж таки, ну, в мене 50 на 50, чи українцям повідміняють пароль, насправді, я не думаю. Хоча можу бути неправа. Тому подавайтесь на ТПС, ідіть до адвокатів, розглядайте прихисток, там, кого кейси є. Знаєте, ви не можете йти до адвоката і сказати: слухайте, я хочу просто легально лишитись в країні, ви знаєте, і зробіть мені кейс на прихисток. Я не знаю нічого, от зробіть мені, вам жоден міграційний адвокат так не допоможе вам. Вони будуть з вами спілкуватись тільки лише, якщо ви дійсно боїтесь за своє життя, коли ви повертаєтесь до себе в країну. Тобто, якщо ви переживаєте за своє життя, вам є загроза, тоді адвокат буде з вами говорити. А так просто ви не можете прийти і сказати: зробіть мені кейс, ніхто вам кейс не зробить. Так це не працює в Америці. І буде співбесіда, там потрібно надавати докази. До речі, з доказів дуже багато з моїх підписників ділились своїми кейсами по прихистку політичному, там і взагалі не тільки. Вони ділилися, тобто з доказів там люди думають, що треба якісь там з поліції записи. Якщо є, звичайно, ви даєте там записи про ваше якісь, може, побиття, вас затримували, це все докази, якщо вони у вас є, якісь статті. Але так само це можуть бути листи від свідків. Листи, такі письмові афідавіти. Це листи від свідків про ситуацію. Наприклад, якщо є свідки вашої ситуації, це ваші друзі, там, родичі, вони можуть написати письмовий лист, свій підпис, свої дані надати. Цей лист ви перекладаєте, нотаріально завіряєте, і це теж рахується як докази. Тобто не тільки ідіть до адвокатів, консультуйтесь, дивіться, які у вас ситуації. Думаю, що зараз дуже багато людей будуть переходити, подаватись, ну, принаймні ті, в кого є кейси, да, на політичний цей прихисток, там, по релігійним питанням. Сама по собі війна не є підставою для того, щоб отримати прихисток. Але якщо вас переслідують через мовні питання, через політичні якісь ваші погляди, то це може бути кейсом.
Буду тримати вас в курсі. Хто ще не підписаний на мій закритий телеграм-канал, будь ласка, переходьте, там ви першими отримаєте всі новини. В мене є так само два дуже класних телеграм-групи. Одна по репаролю, одна по ТПС, де люди діляться взагалі. Там дуже жива, активна група, один одному допомагає, діляться. Посилання під відео. Лишайте ваші коментарі, що ви думаєте буде відбуватись. І, будь ласка, якщо новини, да, якісь в цій темі, вам є що додати, лишайте в коментарях.